Вітаю на часі мі мінор.
Вивчаємо мі мінор.
Співаємо, показуючи ступені знаками. Мі, перший ступінь кулачок, фа дієз, піднімаємось, соль, вирівнюємось. Ля, сі, до, повітряна кулька. Ре, і зверху на верхню тоніку приземляємось. Мі. Аналізуємо, знаходимо великі кнопочки. Це у нас мі, соль і сі. Відповідно, це будуть стійкі ступені. Нестійкі ми замальовуємо чорним. Тут у нас незвична нотка, я її замалюю білою, тому що на чорній кнопочці її може бути не видно. Звідки у нас взялась нота на чорній клавіші? Всі знають, як ми будуємо мінор. Тон, півтон, тон, тон, півтон, тон, тон. Заспіваємо цю пісню в мі мінорі. Всі знають, як ми будуємо мінор. Тон, півтон, тон, тон, півтон, тон, тон. Перевіряємо. Від мі до фа дієз нам треба тон. Дійсно, так тон і виявився. Від мі до фа дієз у нас тон. Тому що мі фа це півтона і фа фа дієз це ще півтона. Далі, від фа дієз до соль нам треба півтона. Дійсно, соля це тон, ля сі це тон, сі до це півтона. Ось вони півтона. До ре це тон і ре мі тон. Так зберіглася наша формула мінорної гами. Рухаємося далі. Ми бачимо, що Не всі зірочки однакові. Серед них є золоті. Збираємо золоті зірочки. Які це циферки? Перший, третій, п'ятий. Це і є наші стійкі ступені, в які будуть розв'язуватись нестійкі наступним чином. Другий іде в перший, четвертий розв'язується в третій, шостий – це помічник у п'ятого, і сьомий іде до першого. Відповідно, нестійкі ступені називаємо цифрами. Другий, четвертий, шостий і сьомий. Далі наші золоті зірочки пішли на нараду. Мі, соль, сі. І утворили собою три звук. Запишемо. Скрипковий ключик, і ми вже знаємо, що там у нас буде при ключі. Перший з дієзів. Фа дієз. А як з'являються дієзи при ключі? Фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Знаки в пам'ять занеси. Фа дієз. Спочатку ряду завершальним буде сі. Пишемо мі мінор. Мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, мі. Підписуємо ступеньками. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і перший. Перший ступінь – це самий головний. Це наша тоніка в тональності мі мінор. Тут ми сидимо в натуральному виді. Ми пам'ятаємо, що у нас перший, третій, п'ятий. Це були стійкі ступені, і вони утворили тонічний тризвук. Всі інші ступені замальовуємо чорним. Це другий, четвертий, шостий і сьомий. І, відповідно, розв'язуємо за стрілочками. Ці стрілочки будуть ідентичні в усіх гамах. У тоніки є дві помічниці, які в неї розв'язуються. Ре переходить у мі, сусідка зліва, сьомий ступінь. І сусідка справа – це нотка фа дієз. Це, відповідно, другий ступінь. Це наші ввідні звуки, які вводять в тоніку.
А як виглядає наш мі мінор гармонічний? Це ті самі нотки. Що міняється у гармонічного мінору порівняно з натуральним? Підвищується сьомий ступінь. Сьомий ступінь нотка ре. Не розписуємо всі ступеньки, нас цікавить тільки сьомий. Знак підвищення – це дієз. Ми його поставили. Тонічний тризвук той самий, але ввідні звуки будуть в гармонічному мінорі звучати трошки по-іншому. Сьомий ступінь буде підвищений, він буде розв'язуватися в тоніку. Як це буде звучати в натуральному мінорі? Мі, фа дієз, соль, ля, сі, до, ре, мі. І ввідні звуки. Ре, мі. І другий ступінь фа дієз мі. Фа дієз мі розв'язали. Тепер гармонічний мінор. Мі, фа дієз, соль, ля, сі, до, ре дієз, мі. Ввідні звуки в гармонічному мінорі. Ре дієз мі і фа дієз мі. Відповідно, ввідні звуки в натуральному і гармонічному мінорі будуть відрізнятися. За канікули побудуйте, будь ласка, мі мінор мелодичний. Бажаю успіхів, до нових зустрічей!